Питання розбудови держави та її правоохоронної системи, заснованої на європейських цінностях і стандартах, незмінно залишається в фокусі нашої уваги. Для України європейська інтеграція є не лише зовнішньополітичною метою, а насамперед процесом докорінної трансформації нашої держави. Ця реформа – наш внесок в перемогу та розбудову сильної, справедливої та європейської України.
Імплементація комплексної стратегії реформування органів правопорядку та плану дій до неї є ключовою вимогою для вступу України до ЄС.
That needs also not just to stay on paper and here, but also to be actually implemented on the ground in the regions.
Ми глибоко захоплені здатністю України здійснювати цей всеосяжний трансформаційний процес реформування в умовах повномасштабної війни.
And for that reason, the European Union Advisory Mission has its field offices and mobile units across.
Успішна реалізація цього плану дозволить перейти до якісно нового рівня функціонування правоохоронної системи. Для громадян це означатиме реальні відчутні зміни. До прикладу, це і оперативне реагування за єдиним номером 112, модернізація системи оповіщення, тобто підвищення ефективності цивільного захисту населення, прозоре розслідування в межах електронного кримінального впровадження. Це все дає нам підстави вважати, що реалізація плану дійсно є ефективним і важливим саме для громадян.
За 2 місяці до того, як Україна стала кандидатом на членство в Європейський Союз, ми отримали сім рекомендацій. Одна з них якраз полягала в тому, щоб комплексно поглянути на систему правоохоронних органів і забезпечити її структурування і організацію таким чином, щоб дійсно був забезпечений і баланс правосуддя, забезпечений доступ до правосуддя, і органи правопорядку забезпечували справедливість.